Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати манзарі. Це традиційна українська випічка, яку готують на Трійцю. В різних куточках України такі пиріжечки готують за різними рецептами. Ми будемо готувати за рецептом Центральної України, Кіровоградщини. А з чим начиняють манзарі, дивіться відео до кінця. Для початку нам потрібно приготувати опару. В миску виливаємо нагріте до теплого стану молоко. Також можна використовувати і сироватку. До молока додаємо цукор, дріжджі, в рецепті я використовую свіжі, 4 столові ложки борошна беремо із загальної маси. Це все перемішуємо до однорідності. Накриваємо рушничком і даємо постояти в теплому місці 20 хвилин. Коли опара підійшла, в мисці, де будемо робити заміс тіста, з'єднуємо опару, яйця. Всі продукти повинні бути кімнатної температури, сіль та розтоплене вершкове масло. Все гарно перемішуємо. Окремо просіємо борошно, додаємо невеликими частинами і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо не менше 10 хвилин. Воно повинно бути м'яким та не липнути до рук. Головне не забити тісто борошном. Тісто гарно замішане, воно м'яке і зовсім не липне до рук. Кладемо його у миску, змащену олією. Накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце підходити на 1 годину. Тісто повинно збільшитись в 2 рази. Начинка для пиріжків буде зелена цибуля, сало та яйця. Для початку нарізаємо дрібно сало та шинкуємо зелену цибулю. Розігріваємо пательню, наливаємо трішки олії, викладаємо нарізане сало, помішуючи, обсмажуємо сало до золотистого кольору. Додаємо до просмаженого сала нарізану зелену цибулю.
Помішуючи, смажимо недовго, приблизно 2 хвилини, щоб вона трішки підтомилася. Окремо вбиваємо в миску яйця, додаємо до них трішки солі, виделкою збиваємо до однорідності, виливаємо яйця зверху на цибулю і продовжуємо помішувати, просмажуємо до готовності яєць. Начинка готова, викладаємо її у миску. Коли тісто підійшло, виймаємо його з миски, обминаємо, щоб вийшли зайві пухирці. Розділяємо на дві частини. З одної частини робимо ось таку качалку і нарізаємо тісто на рівні, одинакові за розміром шматочки. Кожний шматочок тіста скачуємо ось таку кульку. Поверхню трішки зовсім присипаємо борошном, розкатуємо тісто в коло. Викладаємо посередині начинку, піднімаємо края доверху і по колу защіпуємо. Защіпуємо дуже гарно, щоб не випала начинка. Ось так повинен виглядати наш сформований пиріжок. Далі викладаємо сформовані манзарі на деко, застелену пергаментною бумагою або змащену олією. І так формуємо кожний пиріжок. Сформовані манзарі накриваємо рушничком та ставимо в тепле місце підходити на 20 хвилин. Коли манзарі підійшли, зверху змащуємо їх збитим яйцем. Розігріваємо духовку на 160 градусів і випікаємо 25-30 хвилин. До готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Після випікання пиріжки накриваємо і залишаємо так на столі до повного охолодження. Обов'язково спробуйте приготувати манзарі саме за цим рецептом. Це неймовірно смачно.
Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці "Українська кухня. Кращі традиції". Я дякую, я вдячна вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Буду вдячна за підписку та лайки та вподобайку.